Як зняти замовний сюжет для викривлення реальності? Розберемо на прикладі сюжету телеканалу «Дніпровська панорама» про розкопки кургану 6068 у Підгородньому під назвою «Археологи with активісти». Передісторію та про дійових осіб знищення кургану 6068 я розповідав у попередньому відео, а зараз розповім про справжні причини розкопок. Отже, журналіст Андрій Нікітін взяв інтерв'ю у археолога Тесленка. Почали вони свою оповідь з підміни головної проблеми і з'ясування справжньої назви кургану – Белюхова могила чи не Белюхова.
Белюхова могила, Белюхова могила, Белюхова могила знаходиться північніше. Це не Белюхова могила.
Що не є важливим, оскільки курган має свій охоронний номер 6068, і це пам'ятка. Хоча наші археологи більше довіряють картам царської Росії, ніж нормативним документам незалежної України. А що ж є головною проблемою? А те, що так не хотіли показувати археолог with журналіст. Протилежний бік кургану. Чомусь вони не розповіли про захоплену і знищену охоронну зону, не показали готель «Санрей», який порушив охоронну зону, а тепер замовив знищення кургану. Однобоке якесь висвітлення теми. Головні тези їхнього сюжету: курган треба рятувати розкопками, у нас є дозвіл і на кургані смітник, тому його треба розкопати та інші фантазії.
Вигрібати все сміття, пам'ятка знаходиться в аварійному стані. От, і єдиний спосіб її врятувати – це її дослідити. Вигрібати все сміття і її дослідити.
Добре, що ми можемо показати всі сторони проблеми, оскільки не обмежені дружніми стосунками з керівником розкопок і сценарієм від замовника розкопок. Ви тільки уявіть всю трагічність і водночас комічність справи розритої могили. Найняли археологів для того, щоб пластикову трубу крапельного зрошення прокласти навпростець через прадавню могилу. Ось вона на фото виглядає з кургану. Ну нехай там якийсь стратегічний об'єкт будують, завод, трасу, аеропорт, який не можна посунути. А тут газони треба поливати, тому курган розкопують. І виходить, що Інститут археології та Мінкульт видали дозвіл на прокладання ПВХ-труби поливу. Ось як назвав ці розкопки доктор історичних наук Тарас Чухліб.
І от, щойно у місті Підгородному, поблизу обласного міста Дніпра, місцеві орки варварськи знищують знаменитий скіфський курган з охоронним державним номером 6068.
Археолог, доктор історичних наук Михайло Відейко прокоментував після перегляду мого відео «Реквієм по українській археології». Археологи, у вас там взагалі з грошима кепсько, що ви халтурите на озелененні та ландшафтному дизайні. А як же наука? Ось тому я і назвав попереднє відео «Реквієм по українській археології». Немає вже її після цієї ганьби. Комерція, халтура, шабашка, але не археологія. Знімальна група Дніпровської панорами так і не захотіла показати, що з самої могили зняли дерн. Ось ці лінії, це вони закладають систему крапельного зрошення у курган. Я сподіваюся, Ірина Шабельнікова, як керівник робіт, наглядала за цими земляними роботами. Я так розумію, шурфи в полах кургану глибиною в метр під посадку дерев копала Дніпровська археологічна експедиція. Бо якщо це не вони, тоді це порушення закону про охорону культурної спадщини. Пам'ятку, якій кілька тисяч років перетворюють на клумбу. А охоронна зона кургану тепер парковка. Автомобілі, бачите, треба ставити під самісінький курган. Ну, ніби немає більше місця на захопленій земельній ділянці. От покажіть мені хто-небудь, де б машини паркували під Стоунхенджем або Нью-Грейнджем, або біля піраміди. У мене пропозиція до Центру охорони історико-культурних цінностей Дніпра та її директора Лідії Голубчик. Поїдьте до вищезгаданих пам'яток і припаркуйтеся близенько та зробіть селфі.
Кургани розкопувалися завжди за замовленням підприємця. Той, який планує цю територію освоювати. Кургани розкопувалися завжди.
Згідно облікової картки кургану 6068, його охоронна зона становить 10 метрів. Але згідно закону про охорону культурної спадщини, вона повинна становити для такої високої могили як мінімум два її діаметри, тобто близько 50 метрів. Це потрібно для кращого візуального сприйняття пам'ятки. А як відвідувачі кургану розгледять його за лендкрузерами? А ще питання до дизайнерів готелю «Санрей». Що це за ліхтарі довкола кургану? Це якось неаутентично. Може, це вам Дмитро Тесленко підказав, що скіфи запалювали ритуальні вогні на стовпах навколо кургану? А ось ці бордюри бетонні. Це ми повинні їх уявляти як кам'яну крепіду навколо могили.
Якось це ні в тин, ні в ворота. Пам'ятка повністю втратила свою історичність. А в сюжеті від Дніпровської панорами археологів показали як авторитетів, які розкопують курган заради високих наукових цілей. А активістів вже показали сентиментальними, емоційними і некомпетентними. Ось така неупереджена журналістика від Дніпровської панорами. А що ж це за канал такий, Дніпровська панорама? На Ютубі їх сюжети набирають ледве 100 переглядів. Заглянемо на сайт. Категорії новин: Дніпро, війна, плітки, містика, секс. <clears throat> Заберіть дітей від моніторів. Тут Дніпровська панорама розповідає про інтимні зачіски, техніки орального сексу. А ось іще інтерв'ю взяли у гея про те, як робити анілінгус. Ці журналюшки, ну, не гребують нічим заради рейтингів. Сподіваюся, Дмитра Тесленка не бентежить, що його інтерв'ю про розкопки розміщено поряд із такими зразками відбірної журналістики. А доки журналісти знімають такі замовні сюжети, курган 6068 поступово зникає. Землю з нього все возять і возять, і зовсім скоро замість прадавньої пам'ятки буде клумба. Дякую вам за активність та коментарі під моїми відео та під відео Дніпровської панорами, оскільки ви, глядач, є найбільш справедливим та суворим критиком, який розрізняє, де наука, а де злочин, де щирість, а де лукавство.
А я би побажав хранителям курганів зайнятися охороною тих курганів, які грабуються якимись ямами. Археологи, вони як скажені собаки, які працюють в державних і академічних установах.